Дивним чином забрав перший виклик за мою відсутність. В ефірі зробив вудку рідну. Знову гра щось тормозить. Приходять якісь жетончики. Вітаю, Женя, тебе з другим місцем ще раз в минулій події. Як і казав, деякі інші клани наші також потрапили в топ-10. Мої вам вітання. Так, тепер тут. Які у нас справи? Як справа, так і зліва. Ланцюг. Змінилося щось, не змінилося. Так, добавилося. Забираю. 50. Мабуть, на Балтику виберу. В цілому, якщо є ці монети, то цей ланцюг дуже-дуже так хороша справа. Навіть 160 дають на 6 годин. Я вже за цей час зробив рідну вудку і влив в неї семизіркову іншу вудку. Також взяв вже деякі коробки наступні. Закрити битву вже якось потрібно. Якщо дадуть. 10-й рівень навіть цієї приманки. Добавив в дереві один миттєвий. І жетонів немає, не знаєш, на що витрачати в першу чергу. Було 3 миттєвих. Вирішив додати ще один.
Якось показники у суперників не дуже. Зараз будуть, мабуть, стріляти з новою. Зараз видадуть свої рекорди. Незрозуміло, звідки погрішність, якщо на вудки 80, сонар і максимум прокачаний в дереві, а все одно погрішність видає. Можливо, миттєвий зрізає. Хоча до цього не зрізав, а зараз зрізає. Дивлюсь також, в цій події, можливо, дадуть прокачати до 8 рівня навіть, звичайно. Маю підозру, прийдеться її в автоматі також крутити, бо просто так не вистачить в нагородах.
Платіть арбітру за братика на початку кар'єри.
Прийдеться зажем крутити. Так, дивлюсь тут. Тут вже топи. Як мені пощастило серію зробити добре. Трапилися б ці топи, б серію б не зробив. Мабуть, рівні у гравців 350 плюс. Елвіси всякі. З Елвісами нам, звісно, тягатися не по силам. Сьомий рівень звичайної. Можна закрити їхні рекорди, які вони вимагають. Собачка. Третій рівень. Не хочу підвищувати.
Показники у суперників не дуже. Видно, рівні поменші, ніж 350 плюс. Взагалі-то сьомий рівень звичайно вже повинна зайти 13 зірок. І ця позиція повинна закритися. Так, не буду втрачати ваш час. Мабуть, зроблю серію поки що. Серію в кланову. Мої вітання нашим суперникам по цій клановій. Хто в нас там? Олег. Ти як ніколи рідко в серіях буваєш. На серію вже виконав. Не подивився, у нас в чемпіонаті всі звичайні приманки виставлені. Або там різнобій по приманкам. Поки є суперзаряд 160х, потрібно, мабуть, чемпіонат. Всі приманки максимально. 160х закінчиться, то вже ніяк не зроблю рекорди. Якось так завжди в чемпіонаті нова приманка максимально рекордна, а інша, хоча б приманки там 9 рівня, якщо звичайні, такі рекорди не показує, як нова. Як так може бути? Черговий парадокс цієї гри. Звичайних наживок в мене дуже так багато. Дякую тобі. Вибачай, серію перебив. Як то кажуть, нічого особистого, це просто гра.
Вибираю приманки з чемпіонату. Можливо, якраз туди будуть рекорди братися. Здається, у гравця нік написано Петрос. Це таке ім'я є. Петрос. Петрос. Джеймс Петрос 007. Вибачаюсь, якщо каряво якось. Як вони зрізають перлини в нагородах. Остання нагорода вже стоїть 800 перлин. 11 рівень приманки вимагають. Так, скоріше за все, в чемпіонаті стоять всі звичайні. Як зараз сонар відпрацює? Зараз вже не було миттєвого, все одно погрішність. Чому погрішність, не зрозумів. На вудці сонар 80, в дереві прокачаний на 25. Звідки погрішність в сонарі? В показниках. Як вже казав, вудку на нову зробив. Дуже важко вона давалася, шукалася. Ледь знайшов. Не зовсім її ще прокачав. Так, є 13 зірок. У нас 13 зірок, 16 200 плюс. Це вже 13 зірок.
Рекорди вони вимагають там 17К плюс в подію. Досить багато закрилося. Взялося навіть аж дві наступні коробки. Хотів, не хотів, а потрібно качати. В чемпіонаті стоїть ця приманка у мене. Все роблять для того, щоб качати. Так, на дев'ятий не буду поки що качати. Спробую залишитися. Хоча потрібно було, мабуть, її взагалі не качати. Бо тут є суперник, який не дасть узяти чемпіонат. Ну, спробуємо. Дякую, Женя. Не знаю, виставляти, не виставляти. Ну, виставлю. Можливо, буде щось не вистачати. В тебе який вже восьмий рівень? Підозрюю, в тебе вже восьмий рівень. На дев'ятий не прокачати, а восьмий ти вже, підозрюю, подію всю закрив. У нас вимагають 17 300 максимум. 17 300. Так, дивлюся,
В Епіцентрі є все. Купуйте товари для бізнесу.
дадуть докачати до восьмого левела приманку. Головне зробити рекорди.
Потрібно ще в ланцюгу дістатися до ліцензії 6 зірок. Нічого в ланцюг не нападало. На вудку можливо підтягти. Вудка так не дуже. Але й перлини якось витрачати не хочеться. Зовсім не підтягується. Не хочу. Рідко попадаються вудки, які швидко, дуже швидко, мало затратно прокачуються. А є, мабуть, вудка як ця, яка взагалі зливаєш на неї, вона ні в яку. Цей перк дуже, дуже досить так швидко підтягнувся. А цей не хочу. Ну, добре. І так. На перша вкладка у нас рідкісна. Погано не з чемпіонату падає. Не хоче підтягувати одночасно чемпіонат.
Tumbleweed through my life, speeding through memory. Autopilot dynasty killed my sexuality.
Здався добре. Не чекав до останніх секунд. Шалене жабеня.
If my blood is in a shell,
Була колись така музика.
I will need to let it
Дуже популярна. З тим жабеням. 16227. Як сонар заріже. Ну, майже не зрізав, майже не зрізав. Але все одно погрішність. Якась присутня. Добре, незвичайно спрацювала. Це черговий, мабуть, гравець, в якого тільки, мабуть, відкрилася локація. Який чекає до останнього. Так, 8х закриті. Потім ще рідкісні наловити. Перший раз гравець відтоді, як зайшов в наш клан, проявив себе якось. Черговий раз кажу гравцям, які заходять в клани і не вітаються навіть. Я не знаю, що у вас в голові відбувається і як вас ваші батьки виховували.
Заходиш в новий клан, в любий клан якихось, відразу привітайся. Ти зайшов до нас в клан, мабуть, вже тижня два в нас перебуваєш. Не привітався відразу. Я дивлюся, ти з якогось клану, мабуть. До сих пір не прибрав приставку клану цього і навіть не привітався. А проявив себе, коли потрібна приманка тобі. Я вважаю, це не повага, не вихованість. Тому якось і до таких гравців і відношення відповідне. Як ви себе поводите, так і з вами. Як звернув увагу Сергій наший, цікаво так, вони в цей турнір вставили загадкову. Дуже цікаво так. Але й дають легендарну ліцензію. В мене 56 рекорд, 106. Ну, дуже-дуже велика різниця, навіть при моєму дістатися легендарної ліцензії мені не вдасться. Це при тому загадково потрібно буде ловити від берега, а в нас на неї немає ні чемпіоната, нічого. Як завжди, свиню підсовують гравцям. Як завжди. Ніхто мене не обігнав. А як це? Вибачайте, поки що не можу давати вам приманки. Сьогодні в нас Женя банкує. Як тільки дістануся, будуть лишні, то також зможу вам дати. Поки що сам знаходжуся в не дуже. Дотягти б вже до 8 рівня. Битви буду закривати вже без вас, бо гра вимагає підбирати суперників в битвах. Просто так не змагатися, не зливати посилювачі, то вже битви закрию Не забираючи ваш час. Ну, по суті, залишилося тільки рекорди брати. Тільки рекорди. Мабуть, зайду в великий турнір, щоб не просто так зливати посилювачі. В турнірі вже буду надіятися, зайде рекорд потрібний. Дякую вам.